Спочатку ядерна зброя, а тепер «Орешник». Лукашенко отримає від Путіна нові ракети. Президент Р Ф заговорив про ядерний вибух, а Лавров поставив умову США. У цей час російська балістика прилетіла по Кривому Рогу. Докладніше розповім за мить. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. Росія продовжить удари «Орешником» та іншими ракетами, якщо Захід не припинить допомагати Україні. Про це у інтерв'ю Такеру Карлсону заявив Сергій Лавров. Він стверджує, що перший удар «Орешником» по Дніпру був сигналом для США. Посіпака Путіна наголошує, що Росія буцімто зробить все можливе, щоб не дати Україні перемогти у війні.
Europe, the United States and the uh, allies of the United States who are providing this uh, long-range uh, weapons to the Kiev regime, they must understand action.
Сообщение в том, что США и их союзники, поставляющие дальнобойное оружие киевскому режиму, должны понимать, что мы будем готовы использовать любые средства, чтобы не позволить Западу добиться успеха в нанесении нам стратегического поражения. Сообщение, которое хотели донести, испытывая эту гиперзвуковую систему в реальных условиях, заключается в том, что будем готовы сделать все, чтобы защитить наши законные интересы.
Uh, this uh, hypersonic uh, system uh, is that we will we will be ready to do anything.
На підвищення ставок пішов і Путін. Він пообіцяв розмістити системи «Орешник» на території сусідньої Білорусі. Про це диктатор заявив на спільній прес-конференції із Олександром Лукашенком. За словами президента Р Ф, залишилося вирішити лише деякі технічні проблеми.
Считаю размещение э, таких комплексов, как «Орешник», на территории Республики Беларусь возможным. Первое. Второе. Это станет возможным, э, думаю, во второй половине следующего года. По мере э, наращивания выпуска таких комплексов, серийного выпуска этих комплексов в России и по мере поступления этих ракетных систем на вооружение российских войск стратегического назначения.
Важливий нюанс. Путін не вперше у своїх вихваляннях «Орешника» заявив, що удар від кількох таких комплексів можна прирівняти до ядерного. Вочевидь, диктатор прямо погрожує Заходу.
В случае группового применения одного, двух, двух, трех комплексов по силе удара оно является таким же, как ядерное, но не заражает местность, не имеет никакого радиационного, никаких радиационных последствий, поскольку нет никакого ядерного компонента в боевой части этих ракет.
Російські пропагандисти стверджують, що установки для запуску «Орешника» у Білорусі будуть мобільні, а не шахтні. При цьому Z-канали вже порахували, що балістичні ракети будуть долітати із білоруського Бреста до Києва за дві цілих сім десятих хвилини, до бази США у Польщі за понад три хвилини, до Парижа за вісім і до Лондона майже за дев'ять хвилин. Розмістити ракети на своїй території у Путіна попросив саме Лукашенко. Зробив це публічно на прес-конференції і вдав, нібито це була імпровізація, а не попередня домовленість.
Я это воспользовался нашей дружбой в том плане, что если хотите от Путина что-то получить, добейте, чтобы он публично что-то пообещал. Поэтому я... Спасибо.
На цьому тлі прийшла позитивна звістка із Німеччини. Лідер парламентської фракції «Вільна демократична партія» Крістіан Дюр подав прохання про постачання Україні крилатих ракет великої дальності «Таурус». На його думку, затримка у цьому питанні може бути потуранням російському наративу про те, що будь-хто, хто постачає далекобійні системи озброєнь, може спровокувати ядерну війну у Європі. Чи підтримує цю ініціативу партія Шольца та опозиційний Християнсько-демократичний союз, покаже час. А поки Путін із Лукашенком засідали у Мінську, у повітряних силах повідомили про загрозу балістичного удару по Україні. Попередньо йшлося про запуск саме «Орешника» із полігону у Капустиному Яру Астраханської області. Пізніше вибухи пролунали у Кривому Розі. Відомий телеграм-канал «Миколаївський Ваньок» уточнив, що ракети прилетіли із тимчасово окупованого Криму. І наслідки влучань, цитую, хуї. Момент влучання у місті потрапив на відео.
Напиши, що ми на Ого!
Удару по мирних українцях уже цинічно тішаться пропагандисти Кремля. Вони зазначають, що атака була «Іскандером», а не «Орешником». Далі мушу цитувати. «Дрібниця, а приємно бути добру». Кінець цитати. У Кривому Розі через російський удар вже, на жаль, загинули дві людини. Ще шістнадцятеро постраждали, серед них дитина. У Д С Н С повідомляють, що під завалами перебуває щонайменше одна особа. Ракетний удар зруйнував триповерхову будівлю, пошкоджено житлові будинки, а також автомобілі.
Боже, і як воно торохне, у нас люстра зазвенела все. Кот бедный с перепуга. Ну, я не знаю, і сразу і ноги затрусилися, і все, і сльози на глазах.
Паралізувала на День Святого Миколая п'ять років назад.
П'ять років тому. І зараз це був.
Це мій батько, батько мій, окна, ось о. Ну що, ось тут квіти. Мать стояла тут готовила, вот. Он пробила кастрюлю. Вот это самое типа.
Сподіваємося, що окупанти понесуть справедливу відповідальність за черговий злочин проти українців. Ставте лайк цьому відео, якщо згодні, і підпишіться на канал «Фабрика новин», адже ми постійно моніторимо наслідки ворожих атак по Україні.